Очередний раз відео про приклад того, що не треба. Приклад того, як не треба робити, або приклад того, що не треба ніколи купляти. Сидіння системи пілот на повітряній подушці, Пан Командор. От. Ну або будь-який аналог, без різниці, який суть проблеми. Выработка X-образного механізму. Еліпс одної сторони, еліпс із сквозним протиром втулок тут другої сторони. Тут теж, в принципі, сквозний протир був. От, таке сидіння, ремонт дуже тяжкий. А такі ремонти, як роблять з наваркою, вони довго не живуть, от вони тріскаються. От, наварка ця, да, якщо навіть і не трісне, вона довго не працює. Вона з'їдається. Ми навіть побачимо, що от теж еліпс іде. От. В принципі, тут те же саме. Поки немає тут подшипників скольження, механізм працювати довго не буде. Це чисто продажний варіант, або чисто коли ви самі робите в домашніх умовах і у вас немає можливості сюди поставити фторопласту. От, якщо ви купуєте вже з такими наварками, то утримуйтеся від покупки такого сидіння, або якщо купуєте, то це ціна його двадцять, тридцять, сорок до п'ятдесяти доларів під ремонт. І ось приклад, як збирають на повнорізьбових болтах, підтягують, то, що я вам казав раніше, гайку і зажимають ікс-образний механізм, щоб він був тугий. Ось вироботка. Бачите, довго він не пройшов. Ось наступний болт, він протертий менше, але ми бачимо слід, що тут скользило. Чому він протертий менше? Тому що різ... цей повнорізьбовий до кінця, а цей болт чуть-чуть різьба не доходить до кінця. І терлося воно оттуда, і різьба не доходить. От, і, соответственно, по тягах. Одна тяга ікс-образна з меншою вироботкою, друга тяга з більшою вироботкою. Якщо навіть і будете ставити, то ставте болт не повнорізьбовий, з маленьким зазором, хоча б, хоча б сантиметр, сантиметр півтора зазору, або навіть і більше, і підкласти просто шайбу. Такий механізм буде ходити довше, чим отакий на повнорізьбовому болті. Давайте поближче.
От. Видно. І тепер цей. Є потертость, але менша, набагато-набагато менша. От. Маленький нюанс, але він буде вам коштувати швидкого або планового ремонту. Ну і це все остальні запчастини. Збиті, збиті упори, нижні упори отбойника. Теж бажано, щоб вони були цілими. Правда, це цілий упор, ось точка є. А якщо він пірамідкою йде із ступенек, то дивіться, що він був цілий, тому що на наших дорогах сидіння майже всі просідають вниз із нашим зносом сидінь і амортизація автомобілів. І коли упори зношені, дуже неприємні удари. Хоч у вас сидіння пілот, але удари дуже неприємні. Вот. Вироботка може бути також отут, це кріплення верхніх нижніх валів, верніше передніх, задніх, верх і низ. Ззаду, спереду стоять вали, спереду і зверху стоять отакі бігунки, на яких ікс-образний механізм розтягується. І, виходить, він зжимається по висоті. Ці кріплення кріпляться ззаду. І вони є верхні, вони є нижні. Тут теж буває вироботка, але цю вироботку більш легко устранити. Можна висверлити, вставити ремонтну втулку, змазати його, підкладку туди металеву, зробити нормально і, в принципі, він буде ходити. От. Отут часто зривається різьба. Не різьба навіть, а посадка, гаряча посадка металу у цьому фторопласті чи в цьому пластику. От. Це, в принципі, по проблемах розборки. Ага, і ще одне. Верхній упор. Упор верхнього положення. Бачите, він трохи зігнутий. Та не трохи зігнутий. Добре зігнутий. Е, неправильно відрегульована висота роботи сидіння. Якщо ви регулюєте довгим упором, от, видно, де він кріпиться раз, і де його розсвердили два. Висовуєте вперед, щоб у вас ікс-образний механізм не сильно високо не піднімався, ну, для таких автомобілів, як КАМАЗ там, і ще що-то друге. В принципі, це непогано, не зажме ноги до руля. Ну, буде отака от маленька неприємність, в принципі, вона не страшна. Але можна попробувати ще відрегулювати його програматором. Ось програматор.
який регулює подачу повітря. Його підпилявши, виставивши по новій, можна добитись того, що буде у сідушку даватися менше повітря. Менше давати повітря, і от, отак от при верхніх притисках не буде такого от вигинання. Але знову ж таки це все залежить від вашої маси. Чи маса дозволить вам зробити такі операції, чи не дозволить. А з таким ремонтом, знову ж таки, наголошуємо, з таким ремонтом сидіння від покупки бажано утримуватись. А якщо купуєте, то не більше, ніж п'ятдесят доларів. Якщо навіть сидіння і добре. Якщо, звісно, ремонт такого плану. Якщо ремонт якісний, із подшипниками скольження, скольження, правильно кажуть, то такий ремонт буде набагато довше служити.